Сьогоднішнє відео є надзвичайно важливе, дорогі мої глядачі, дорогі мої друзі, тому що я знаю персонально багато сімей українців тут в Канаді, які тягнуть час, яким лінь, яким щось неохота робити, подавати документи, вчити англійську мову, проходити через правильний імміграційний шлях, вибирати правильний імміграційний шлях. Розумієте, от люди чекають просто якогось Божого змилування, що їм повезе, що їм, можливо, якийсь легкий піар дадуть, можливо, хтось їм допоможе абсолютно і безкоштовно його даде, або може абсолютно один день Канада вирішить і скаже: всім українцям сьогодні ми даємо можливість залишитися в Канаді. Всяке може бути в житті, але повірте мені, якщо ви не голодні персонально і не будете дбати за себе та за майбутнє своїх дітей та своє майбутнє, і саме те, що ви хочете тут залишитися, якщо ви дійсно хочете тут залишитися, то не варто чекати, тому що зміна влади, е, майбутня нова влада Канади, все буде скорочуватися. І це не то, що хтось буде дискримінувати чи йти проти українців, ні. Просто місця буде зменшуватися з кожним роком і буде просто менші і менші шанси отримати піар. І що цікаво, що багато українців подавали документи і отримали назад відмови, бо вони щось неправильно заповнили, чи, можливо, їм якийсь імміграційний консультант щось неправильно порадив, вони заплатили гроші, розчарувалися, потім вже не мали якихось коштів, їм треба платити за оренду, їм треба платити дітям різні, на різні гуртки, їм треба працювати. Це складно, я розумію, це дуже складно. І українцям, особливо тим, хто приїхав, непланована імміграція, вони були не готові до всього цього, і життя абсолютно повернулося для деяких людей. Але потрібно щось робити, щоб були якісь зміни. Я вас попрошу із щиро серця, залишіть цьому відео вподобайку, щоб люди могли дізнатися цієї оперативної інформації, важливої інформації для себе про піар, яку я зараз вам розповім і поділюся історією. Та також не забудьте підтримати цей відеоролик вашою підпискою, щоб ви не пропускали в майбутньому важливі, е, важливу різну інформацію, бо якщо будуть якісь зміни, якщо, можливо, будуть якісь зміни, навіть полегшені піару, я зразу на цьому каналі дам вам знати, тому вам варто навіть заради того тримати мене і підписаним на цей канал, щоб не пропустити, можливо, важливу інформацію. І саме головне, що ви підтримуєте українську мову та україномовний контент загалом. Багато українців, які тут же живуть, мають паспорт, подали на воз'єднання сім'ї, особливо коли Канада відкрила цей шлях на воз'єднання сім'ї, вони подали заявки, щоб їхнім батькам, щоб їхнім родичам ем, дали піар, щоб можна було отримати піар, щоб їхні родичі могли жити з ними тут та мали можливість собі їхати та виїжджати з країни і мати можливість навіть в майбутньому, коли всі ці CUAET абсолютно вийде вже з ладу, тимчасова віза вийде з ладу, щоб люди далі, далі мали можливість отримати медицину і могли собі тут е, залишатися назавжди. І ця сім'я українців дуже сильно переживає і незадоволена. Фактично рік тому вони подалися на воз'єднання сім'ї і не було ніякої взагалі нічого, нічого не відповіли їм, не чути нічого було. І потім виявилося, що I R C C, знаєте, що заявили? Що в них була якась проблема, що вони не бачили абсолютно всіх заявок, і на даний момент вони не могли побачити просто заявки тих людей, тих українців. Тобто українці подали заявку, але сама I R C C в Канаді, вони не бачили, що та заявка там була. Ви собі просто уявіть, наскільки це великий удар для українців. Потім інша сім'я теж саме заявила. І декілька інших сімей так само заявили те ж саме. Вони сказали, що вони подали вже більше року, чекають і немає ніякого відповіді. І це хвилювання починає розгортатися, збільшуватися в душі, бо не знають, що буде далі. Бо як тимчасовий захист вийде рано чи пізно, і влада зміниться, і те, що Канада пробує з-, зменшити цю імміграцію і пускати, то люди хочуть встигнути, люди хочуть вже мати ці документи на руках, щоб не переживати. Після того, як ця стаття вийшла, я вас дуже прошу, до речі, почитайте її, вона дуже цікава, важлива, і прикріплю в описі до відео, в коментарях для вас прикріплю, хочу допомогти людям, хочу людям дати цей голос, щоб люди рухалися, бо я знаю, що багато людей просто очікують і чекають невідомо чого. Якщо ви дійсно хочете залишитися, вам треба щось робити, вам треба подаватися, і вам головне не панікуючи треба подаватися, але використовувати свої можливості та свої шанси прямо сьогодні, прямо завтра і не чекати, що щось буде надзвичайне. І після того, як ця стаття вийшла, абсолютно зразу I R C C вийшли з заявою про те, що двадцять три тисячі українців фактично аплікацій було подано на воз'єднання сімей, і з них тільки триста шістдесят сім е, аплікацій було, можна так сказати, затверджено чи перевірено. Це один і п'ять відсотка, ви собі просто уявіть, від загальної суми. Це дуже маленька цифра, і вони сказали, що насправді всі ці аплікації не були м, загубленими чи пропали, а в системі була якась проблема, якийсь був збій в системі, що працівники не бачили цих аплікацій. Ви собі просто уявіть, що пройшов майже рік і не бачили абсолютно цих аплікацій. Це дійсно велика проблема, бо за той весь рік, уявіть собі, як могло багато чого змінитися, багатьом же людям могли видати ці цей піар, і це справді би допомогло, і люди би не переживали, і ще це все би відбулося при минулій владі. А тепер, дивлячись на все і дивлячись, наскільки Канада взагалі зайнята зараз, наскільки ця вся імміграційна система перезагружена, то невідомо, коли відповідь буде. І цікаво зазначити, що іншим національностям теж видають е, досить швидко, а іменно з українцями була та проблема, що якийсь був глюк в системі. І це не то, що навіть проти українців щось там було, просто глюк був в системі, не бачили просто аплікації, і от така ситуація відбулася прикра. Будемо надіятися, дорогі друзі, що ця ситуація виправиться і пошвидше люди, які подалися, отримують якусь відповідь, позитивну відповідь. І що цікаво, що міністр імміграції в Канаді Марк Міллер заявив, що він не буде відсилати людей, що би не сталося, що би не відбулося, поки буде тривати війна в Україні назад. Тобто є потенційно якийсь шанс, варіант, що щось може бути для українців, але це все під великим знаком питання. І пам'ятайте, я не є імміграційний консультант, я ділюся тою інформацією, яку я знаю, своєю думкою про все. А ви, друзі, робіть своє власне дослідження та звертайтеся до професіона... до професіоналів, якщо вам треба важлива та професійна якась порада. Вам бажаю, друзі, самого найкращого, головне – здоров'я та мирного неба над нашою улюбленою Україною.